Нове слово в лікуванні дитячої онкології. Хірурги Київського міського онкоцентру навчилися видаляти мікроскопічні метастази. Таким чином рятується безпосередньо вражений орган, а отже і життя дитини. Нині такі операції стали можливі за допомогою найсучаснішого обладнання, але його шалена вартість робить хірургічне втручання унікальним. Що робити, щоб така операція стала звичайною процедурою? Ірина Маркевич далі.
Ми переступаємо поріг операційної, щоб стати свідками, як хірурги Київського онкоцентру роблять крок до нових стандартів у лікуванні дитячої онкології. На столі Артем, який захворів на рак кілька років тому. На черговій діагностиці в його легенях виявили мікроскопічні метастази.
Этого пациента метастазы от двух до четырёх миллиметров.
Побачити метастази на знімку – це одне, а знайти їх на операційному столі, коли крихітні вузлики розташовані в глибині органа, було неможливо. Так ось такий ультразвуковий апарат зі спеціальним давачем може зорієнтувати хірурга з прицільною точністю, де засіла пухлина.
Оце видно отлично вообще.
Апарат показує чотири мікроскопічні метастази в Артема. Тепер у хірурга є вичерпна інформація, щоб їх видалити з ювелірною точністю. І без цих даних прооперувати хлопця лікарі не змогли б.
Путем щадящих резекций мы обеспечим сохранение определенной части легочной ткани.
Абсолютно нове слово в дитячій онкології. Раніше вважалось от в нашій країні і за кордоном, що лікування хворих з метастазами легенів безперспективне. І таких хворих просто відправляли додому, щоб вони вмирали.
Нині хірурги Київського онкоцентру прооперували двадцять п'ять дітей, у яких видалили мікроскопічні метастази. Це ті новоутворення, які не піддаються хіміотерапії. Раніше зброї проти них не було. Тепер зброя – це сучасне обладнання. Хірурги хочуть, щоб з унікальних операцій вони стали звичайними, а для цього потрібні системні зміни.
Время, когда мы проводили, грубо говоря, скальпелем и ножницами, решали все вопросы, но, к сожалению, ушло. Точечные подвиги в виде удаления метастазов – это только локальные местные победы, а победа нужна системная.
Системні зміни – це перегляд методів лікування дитячої онкології на найвищому рівні, а головне – забезпечення сучасною технікою. Такі операції для нас залишаться диковиною, поки кількість апаратів в країні можна перелічити на пальцях.
Они тривиальны только для стран, развитых стран с развитой экономикой, которые могут себе позволить высокотехнологическое дорогостоящее оборудование.
Зараз для Артема така операція – це шанс зберегти легені, а отже з великою ймовірністю врятувати життя юнакові, якому нещодавно виповнилося лише дев'ятнадцять. Ірина Маркевич, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.